Вітаю вас усіх! Зараз хочу вам показати, як ми з Іриною працюємо на курсі. Покажу вам її роботи до і покажу вам її роботи після. Особливо сьогодні вночі в мене взагалі вразили її коробочки. Вона живе в США, і ми з нею працюємо дистанційно через Телеграм. Зараз вам покажу роботи до, а потім роботи після.
Саме так проходив наш курс. Ірина дуже багато спроб робила, присилала фото, відео, я їй давала поради, і ми з нею прийшли потім до ідеальних макарон. Зараз я вам покажу те, що було у нас якби ізначально, а потім вже будуть фотографії, які Ірина зробила сьогодні вночі. І я вам хочу сказати, що це неймовірно гарні макарони. Це були такі перші спроби та невдачі, а це результат. Просто неймовірна краса.